Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні у нас буде відео розпаковка. А розпаковувати ми будемо пакунок малюка. Коли ви народжуєте у пологовому, вам надається від держави або така коробка, пакунок малюка називається, або деяка сума на картку. Я для себе вибрала пакунок малюка, бо, як на мене, там є дуже багато прикольних, цікавих та корисних, як на мене, речей. Отож, кому це відео буде цікавим, я вас запрошую залишитися і подивитися, що там.
Ну що, ось так виглядає зараз пакунок малюка. Це досить велика коробка. Вона має розміри 52, ось так, 80 і заввишки 35 см. Що хочу сказати, вона дуже-дуже важка. Отож, треба на це зважати. У нас хлопчик, тож наша коробка виконана в таких традиційних хлопчикових тонах. І зараз подивимось, що у нас тут всередині. Ми тут уже вийняли одну річ, трохи пізніше покажу, що це, але все інше ми не чіпали. І ось що ми маємо. По-перше, що для нас іде? Це отакий акт, який ви або чоловік маєте підписати, отут всі ваші дані вказати, і з переліком тих речей, які є у цій коробці. Ну і зараз зроблю невеличкий огляд того, що тут є. Я не буду згідно переліку 1, 2, 3 тут щось шукати, але подивимось. Пелюшки, це бавовняні пелюшки. Ні, це муслінові пелюшки, ну, досить непогані. Далі ще дві пелюшки тепленькі. Буду їх відкладати. Так, що далі йде? Полотенце для купання. Воно дуже м'якесеньке, досить класне. Це у нас що? Друге полотенце. Їх два. Отож, можна буде міняти і не боятися, що щось не висохло, наприклад. Далі це, мабуть, ковдрочка. Так, невеличка ковдрочка. Вона досить плотна, вона приємна на ощуп. Ну і кольори такі собі, досить нейтральні. Як на мене, підійде для хлопчика і для дівчинки. Так, далі у нас ще пелюшки, оце точно бавовняні. Чи це не пелюшка? Так, а що це? Так, це треба побачити, мабуть, це підковдра. Угу.
Підковдра бавовняна 110 на 140. Оце, мабуть, воно. Так, ось дивіться. Сюди ми можемо ковдрочку всередину покласти. І ось так от вона виглядає. Досить непогана тканина, чому б ні? Якщо буде, то хай буде. Так, що у нас ще? Муслінова пелюшка невеличка. Далі. Оце непромокаюча пелюшка. Дивіться, який класний колір. Я коли замовляла, я не знайшла ніяких однотонних, тільки якісь кольорові. А це буде класна така штука, можливо, і в кроватку, і в коляску, якщо хтось заморачується інколи, як я, з приводу кольору. І друга така ж. Далі підгузки. Підгузки, значить, у нас ось Huggies Extra Care. У нас тут одиничка. Ой, дивіться, скільки у нас два таких. До речі, нам друзі на виписку теж принесли такі підгузки, вони класні, нам вони підійшли. Так, далі у нас Huggies Extra Care двійка, 4 пачки. Ага, і ще одиничка, але велика пачка. Ось дивіться, скільки, мабуть, ну не мабуть, а точно це дуже класно. Бо зараз вони у нас почали йти дуже швидко. Далі у нас іде одежка, і тут у нас є список, ось дивіться, що сюди входить. Шапочка, шапочка, декілька розмірів по одній штуці, але теж класно. Боді різних розмірів, з довгим рукавом, з коротким, штани-повзунки, чоловічки. Ну, до речі, зараз розпакую і подивлюсь на якість. Угу. Ціле придане. Ну, це, мабуть, великий розмір вже. Хоча 56, не знаю, подивимось. Мені здається, що у нас 56 розміри значно менші. Ми якраз його зараз носимо. Отож, що можу сказати? Якість класна. Зроблено теж непогано. Я б сказала, досить гарно, бо є застібки спереду, шви ззовні, те, що треба. Бо це найкращий зараз для мене варіант перевдягання дитини, коли не треба через голову щось йому вдягати. Так, що ми маємо тут?
Такі різні кольори. Це вже 62 розмір. О, дивіться. Тут, мабуть, не по розмірам, а по категоріям одягу. Так. Ну, кольори теж, скажу вам, досить непогані, нейтральні, я б сказала. Так, це у нас чоловічки. Далі дивимося, що. Ой. Це бодіки з довгими рукавами. Одна і та сама тканина, але вона класна, що я можу сказати. Я задоволена. Так, тут у нас що? Ось які бодіки. Ой, слухайте, так круто, їх багато. І до того, що я купила, і що в мене є, що мені віддали, цього з головою хватить. Тож, дуже-дуже класна річ, я вважаю, цей baby box. Так, і останнє, що у нас тут? Повзуни, шапочки, ось слюнявчик, нагрудний фартух. Ось як він зветься. Ну, прям не знаю. Вік 3-6. Окей. Що у нас тут ще є? Повзуни. І я не знаю, як вона Льоля називається, розпашонка. Ось так, Льоля, да. Одяг класний, тому дуже рекомендую цей пакунок брати замість грошей. Рухаємось далі. Що у нас тут ще є? Зараз ось термометр з гнучким кінцем, накінечником, наконечник. Термометр з гнучким наконечником. Я такий купила, але два то теж гарно. Так, що далі? Далі ось такі палички. Я не купляла їх, я купила звичайні, але тоненькі для дитини. Але будемо користуватися і такими. Так, дві штуки.
Що у нас далі? Ножиці. Ножиці дитячі. Чесно кажучи, я не купляла спеціально нічого, бо нігтики я обрізала ножицями для кутикули, поки дитина спала. І все вийшло дуже класно, тому якщо вони є, то є, нема. Ну, я не вважаю, що на зараз це така прямо супер необхідна для мене річ. Але подивимось. Можливо, цими буде ще легше зрізати. Так, дитячі шкарпетки. Зараз розпакуємо. 0,2 роки. Розмір 7-10. Зараз подивимось, що це за розмір. Бо ми купили для новонароджених декілька пар. Вони були всі для новонароджених, але одні більші, а інші менші. Отак от. Ну, слухайте, це, мабуть, оці це точно трохи на виріст. Ну, оці зараз, хоча теж, мабуть, на виріст. Можливо, оці підійдуть, не знаю. Для хлопчика з розовими зірочками, але якщо ніхто не побачить, то нічого страшного. А йому теж все одно зараз. До речі, у носків по складу я подивилася, 95% це бавовна, а 5% це еластан. Я так дивлюся, що це стандартна ситуація для шкарпеток, бо такий склад у всіх, що я купляла і бачила. Так, що у нас тут далі йде? Далі у нас тут крем під підгузок. Ми купляли Бюбхен. Не знаю, як цей буде себе показувати. Та Біпантен ми купили. Але подивимось, будемо використовувати. Ніколи не бачила, до речі, цього виробника. Ось і спробуємо. Так, це у нас що? Крем для загоєння сосків. 100% ланолін. Ну так, треба буде мені, звичайно, таке. Тож це теж будемо використовувати. І ще один крем під підгузок. Ось так. До речі, тут іще є у пакунку, дивіться, комбінезон дитячий. І як я зрозуміла, він досить теплий. Зараз подивимось.
Хотіла вам його повністю показати. Він не на малюка, він вже на досить дорослу дитинку, я думаю, що десь до року. Подивимось, нам на зиму буде піврочки, тому, може, спробуємо носити. Я не знаю, я не орієнтуюсь зараз по розмірам, але що можу сказати? Це не на таку прям зиму, знаєте, коли зима холодна-холодна, але на таку, знаєте, прохолодну осінь, ну, вже більш до зими. Тим паче, що ви дитинку будете у щось вдягати тепленьке під нього. Що тут написано? Комбінезон дитячий, вік 0-12 місяців. Ну, <laughs> не знаю, як на 0, але туди більш до 12 місяців. Так, що я ще не показала, до речі, із памперсами йдуть отакі серветки вологі, 72 штуки, дві упаковки. Ось. Рухаємось далі. А далі у нас що? Іграшки гризунці. Не знаю, чи цікаво вам чи ні, я зараз відкрию, подивлюся. Так, один гризунець. І ще один гризунець. Це з брязкальцем. Брязкальце. Такі штуки прикольні. Що це у нас? Іграшка брязкальце. Ось ще два гризунці різного кольору. Так, і ось це цікава штука. Це така книжечка, як набивна книжка, 3 плюс місяці. Ну, для мене цікаво, для дитини не знаю, чи буде він цим гратися, але кольори тут є, різні фігури, чому б і не погратися з дитиною. Ось так от. До речі, іграшок дуже багато, гризунців, ну, дуже багато. Їх на перший час, мені здається, буде більш ніж досить. Так, що будемо дивитись далі? Далі оця штука, упаковка. Що у нас тут? Так, шампунь мило для дітей з народження, гіпоалергенний, для чутливої шкіри. Без всього, без сульфатів, фталатів, парабенів. 0+, без сліз. Ну, подивимось, подивимось.
Далі. Шампунь мило для дітей з народження. Мабуть, таке саме. Так, таке саме дві штуки. Боже, мені здається, цього хватить <laughs> на декілька років. Не знаю. З урахуванням того, що зараз максимум 2 рази рекомендують купати дитину з якимись засобами. 2 рази в тиждень. Так, що у нас тут є? Спеціальна мочалка. Ну, досить м'яка, непогано. Так, далі. Далі ось для дитячої білизни таке мило. Щось тут пахне? Странно, мабуть, це мило. Ну, таким, знаєте, навіть не знаю, як сказати, чимось таким мильним, але не парфумованим. Сподіваюся, що у шампунів буде якийсь нейтральний запах. Так, ну і тут що у нас? У нас тут щітка для волосся і гребінець. Ось так от. Ну, теж прикольна штука. Будемо чесати. Що у нас залишилось? У нас залишилась оця штука, яка у мене постійно випадала. І це частина ось цього килимка. Так, ось такий килимок, який треба буде зібрати, але ну це ж я вважаю, що трохи пізніше, не знаю, від 0 місяців. Ну, я думаю, можливо, через місяць-півтора, не раніше. Але є й класно, будемо використовувати. Ну, до речі, гляньте, отут з килимком ось такі іграшки йдуть. Ну і те, про що я казала, що ми вже використали, це ось такий термометр для води. Я не знаю, наскільки він правильний, гарний, негарний. Будемо користуватися і, мабуть, ще якимсь іншим способом спробую виміряти температуру води. Але я думаю, що все має бути добре, це ж для дитини термометр. Вийняла я всі підгузки, і що у нас тут на дні нашого боксу? Це ось така ковдра. Вона тут під ковдру вставляється, як воно, я не могла зрозуміти, що воно таке. Вона і не тепла, і не холодна, ось, знаєте, така середня. Але я думаю, що не на зараз, бо у нас зараз ліжечко <laughs> маленьке, будемо трохи пізніше її використовувати.
Так, і та-дам, матрас. Було заявлено, що цю коробку <laughs> можна використовувати як ліжечко для дитини, коли ви приїдете додому, а у вас, ну так сталося, нема ліжечка. І до коробки йде комплектом оцей матрас із котиками. Матрас, кажу вам, непоганий, не такий, щоб товстий, але і не тонкий. Тут звичайний, мабуть, це поролон називається. Але він такий прикольний. Я думаю, що можна кудись на пол його стелити, або під коврик дитячий, або взагалі ось, ну, треба от вам кудись поїхати і взяти його з собою. Він досить класно гнеться. Отож, отак от. Такий у нас був baby box. Якщо у вас є питання, задавайте, я буду намагатися відповідати. Хотіла просто вам зробити його огляд, щоб ви зрозуміли, що взагалі там в ньому є. Перед тим, як лягати <laughs> у пологовий, ми подивились склад в інтернеті і вирішили, що для нас краще взяти все ж таки пакунок малюка, бо багато речей, які нам можуть знадобитися. А та сума, яка була прописана, що можна замість пакунку взяти, мені здалося, що в пакунку на досить велику, на більшу суму, аніж пропонувалося на карточку. Отож, така була у нас з вами розпаковочка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада вам відповісти. До наступної зустрічі! Всім па-па!